Хочеш, ми будемо тільки очима, тільки плечима, тілом. Я тебе перечитую пальцями, навіть крістіне світло. Хочеш, ми будемо чистими, чесними, чи вічними, щирими. Хочеш, я буду шукати причини, причин, слухати, вчитися. Хочеш, ми просто розчинимось в димі, тумані, росію, розмовах, усіх перехожих, у датах, у числах. Хочеш, ми просто причинимо двері відчинені, чи будемо чимось солодким, вірким або кислим? Хочеш, Ми будемо кисним, терпким, кисним, холодним і з кислим хочеш. Ми будемо зорі, лічити у морі, бачити привидів, хочеш. Ми будемо кістями рук доторкатися схилів і з'їнів на тілі, образів? хочеш. Ми будемо тихо молитись у храмі, гратися в піжморки, вірити так, ніби діти, радіти дощу, сонцю і вітру хочеш. Ми будемо світлими, вільними від слів. Непривіт, не хочеш, ми будемо сильними. Навіть коли вже не сила дихати, будемо вперто хрести, не стигу безтиснемо, Хочеш, Ми встигнемо все, що потрібно. Все, що потрібно встигнути, хочеш, ми будемо грати на скрипці, а чи купимо крила, сшиємо небо, власні думки почистимо. Хочеш, ми будемо, ніби маленькі принцеси і принци, босими. Хочеш, ми будемо просто любити, просто любові попросимо. Дякую.